Всім привіт! вісімнадцяте листопада. Ораємо. По чому ораємо? По сої. Вивезли тут гній чи перегній. Так орається. Там бур'ян такий. Люди вивезли органіку. Оцього поле теж Лемкін горав, тільки Джон Дір тягав трактор. А то пшеничка, де я ото показував, що плуг горає, що ключ ховається в борозну. Саме виорав я, посіяв батько. Ну, виробляв батько теж. Культиватором, тільки мене не було змоги показати. І так ділянка виорана по цій сої з цим бур'яном. Потім це казав хазяїн, не зроби ні одної купи. Нема ні одної купи, все виорано, все зроблено. Переїхав я з сої на кукурузу, вже тут гарний кусочок виорав. От так воно ореться тут.
Все в поле в брилах таких, в пластах. Плюс комбайн затоптав. Воно то не дуже так видно, що комбайн слід. Ну є він тяжкий, тяжко по ньому йде. Ходю маленькою діагональю десь на сівників два з половиною. Поле двісті п'ятдесят метрів довжиною з того краю в цей. Мені треба ще ж камазами заїхати, потоптати і таке поробити. Це поле теж вздовж і поперек цими камазами поїздено. Це поле дало по дванадцять тонн. Вроді б то. Ось сліди КамАЗ, ну, слід видно. Так само від комбайна. Сліди видно. Вон до зараз за трактором два сліди йде комбайна. Ось два сліди і так все поле в бриляках. Отак і ору. Тяжко йде. Напишіть в коментах, в кого скільки палива йде на один гектар такої оранки, бо в нас дощі гарно затовкли землю. І так пишемо, коментуємо. Всім пока.